У сучасному селі дедалі частіше можна побачити охайні подвір'я, де замість розлогих старих яблунь ростуть стрункі молоді деревця, невисокі, але вкриті плодами зверху донизу. Люди вже давно зрозуміли, що великий сад не завжди означає багатий урожай, а догляд за велетенськими деревами потребує багато часу і сил. Тому останніми роками популярності набули компактні плодові дерева, карликові та колоновидні форми, які дозволяють створити справжній сад навіть на невеликому клаптику землі. Ідея проста – зробити максимум з мінімуму, щоб кожен метр городу чи подвір'я приносив користь і радість. Раніше в селах було заведено садити звичайні яблуні, груші, сливи, високі розлогі дерева, під якими можна було стояти в затінку. Але з часом люди почали розуміти, що доглядати такі дерева стає все складніше. Щоб обрізати гілки або зібрати яблука, треба було ставити драбину, а при сильному вітрі частина плодів осипалася і псувалася. До того ж, старі сорти часто займали по кілька метрів простору, а сьогодні багато господарів мають лише невеликий двір чи город біля будинку. Саме тоді на допомогу прийшли нові технології садівництва, зокрема використання карликових підщеп і формування дерев особливим способом. Компактні дерева – це не просто модна забаганка. Вони мають реальну користь для кожної родини. По-перше, такі дерева починають плодоносити вже через два-три роки після посадки, тоді як звичайним яблуням треба чекати по шість-вісім років. По-друге, вони не ростуть вище двох-трьох метрів, тому їх легко обрізати, зручно збирати плоди, обробляти від шкідників і вкривати на зиму. Це особливо цінно для старших людей, які хочуть мати гарний сад, але не мають змоги лазити по драбинах чи працювати високо над землею. До того ж, малі дерева краще підходять для теперішніх умов, коли кожен клаптик землі треба використовувати розумно під грядки, квіти чи господарські будівлі. Карликові дерева вирощують на спеціальних підщепах, які обмежують ріст і дають можливість дереву направляти сили не у стовбур і гілля, а у плоди. Такі підщепи виводяться селекціонерами, і їх властивості перевірені часом. Колоновидні ж форми – це взагалі диво сучасної селекції. Вони ростуть прямим стовпом, майже без бічних гілок, і плодоносять уздовж стовбура. Уявіть собі яблуню, що займає всього пів метра місця, а з неї можна зібрати відро яблук. Саме це і є колоновидне дерево. Воно виглядає красиво, не затінює город і може стати справжньою прикрасою подвір'я. Актуальність таких дерев особливо відчувається зараз, коли сільські господарства часто стають меншими, А люди прагнуть упорядкувати свої ділянки, зробити їх і гарними, і корисними. Хтось має усього кілька соток, але хоче, щоби і квіти росли, і яблука, і ягоди. І саме компактні дерева дозволяють цього досягти. Їх можна висаджувати вздовж паркану, між клумбами, навіть біля господарських будівель. Вони не заважають, не ламають гілля сусідам, не кидають надмірної тіні. Крім того, такі дерева можна легко пересадити, якщо треба змінити планування ділянки, чого не зробиш зі старими велетнями. Для сільської родини компактний сад – це ще й економія часу та праці. Полив, обрізка, підживлення – усе можна зробити швидше й простіше. І якщо колись люди відкладали посадку саду на потім, бо думали, що це велика справа, то тепер це можна зробити навіть на невеличкому подвір'ї за один день. Достатньо кількох саджанців, трохи знань і бажання, і вже через кілька років біля хати дозрівають солодкі яблука чи груші. Також важливо розуміти, що компактні дерева – це не лише зручність, а й певна турбота про землю. Великі дерева виснажують ґрунт, забираючи з нього багато вологи та поживних речовин. А малі форми дозволяють краще розподіляти навантаження на ділянку. Поруч можна вирощувати овочі, квіти або трави, не боячись, що великі корені все вип'ють. Це робить такий сад більш гармонійним і природним. Отже, тема компактних плодових дерев важлива не лише для тих, хто має мало землі, а й для кожного, хто цінує зручність, порядок і раціональний підхід до господарства. Карликові та колоновидні дерева – це можливість створити сучасний доглянутий сад без надмірних затрат. Вони поєднують у собі стару сільську мудрість, посади дерево, щоб дітям лишилося, і нові знання про те, як зробити це розумно та практично. І тому можна сказати, що це не просто новинка, а повернення до простоти, до господарського глузду, який завжди був притаманний нашим людям. Щоб правильно закласти компактний сад і не розчаруватися згодом, треба розуміти кілька основних речей. Що таке карликові та колоновидні дерева, у чому різниця між ними і як доглядати за ними так, щоб вони добре росли та щедро плодоносили. На перший погляд може здатися, що це звичайні деревця, просто нижчі за інші, але насправді у кожної форми є свої особливості.
І саме від того, наскільки ми їх розуміємо, залежить успіх усього саду. Карликові дерева – це не окремі сорти, а дерева, щеплені на спеціальну підщепу, яка обмежує їхній ріст. Звичайна яблуня на сильнорослій підщепі може вирости до п'яти метрів і більше, а на карликовій – не вища за два-три метри. Така підщепа має меншу кореневу систему, завдяки чому дерево не витрачає надмірної енергії на ріст, а віддає сили на формування плодів. Саме тому карликові дерева раніше вступають у плодоношення і приносять гарний урожай навіть на невеликій площі. Але слід пам'ятати, що через слабші корені вони потребують опори, кілка або шпалери, і більш регулярного поливу, бо швидше пересихають. Колоновидні дерева – це вже зовсім інша історія. Вони не мають розлогих гілок, а ростуть одним стовбуром, уздовж якого розташовані короткі плодові гілочки. Такі дерева схожі на зелені колони, тому й назва. Їх особливість у тому, що вони займають дуже мало місця. Відстань між деревами може бути всього п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, а між рядами – півтора метра. Це дозволяє навіть на кількох сотках землі посадити цілий міні-сад. Колоновидні яблуні та груші не люблять сильного обрізання. Достатньо лише трохи скоригувати верхівку, якщо дерево росте занадто високо. Головне – забезпечити їм добрий догляд, полив, підживлення і світло. Перед посадкою обов'язково потрібно звернути увагу на вибір сорту. Сьогодні існує безліч варіантів: ранні, середні, пізні сорти, літні, осінні і зимові. Для маленької ділянки краще брати сорти з різним терміном дозрівання, щоб урожай тягнувся довше, а не збирався весь одночасно. Варто враховувати і клімат. Не всі сорти однаково переносять морози, посуху або надлишок вологи. Добре показали себе українські зимостійкі сорти, які витримують сильні морози без втрати врожайності. Також важливо перевірити, чи потрібне перехресне запилення. Деякі сорти краще плодоносять, якщо поруч росте інший сорт тієї ж культури. Місце для посадки також має велике значення. Компактні дерева люблять світло, але не терплять застою води. Найкраще садити їх на рівних або злегка підвищених ділянках, де ґрунт родючий, легкий, але не пересушений. Якщо земля важка, глиняста, обов'язково роблять дренаж, насипають пісок або дрібний щебінь на дно ями. Посадкову яму готують заздалегідь, не менше ніж за два тижні, щоб земля встигла осісти. У середньому розмір ями становить п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів.
а глибина до пів метра. У яму додають перегній, трохи золи, можна фосфорне добриво. Коріння розправляють обережно, не заглиблюючи місце щеплення, воно має бути на кілька сантиметрів вище рівня землі. Відстань між карликовими деревами зазвичай роблять близько двох метрів, а між рядами – три. Це дозволяє вільно пересуватись між деревами, обробляти їх і збирати урожай. Колоновидні можна садити щільніше, але не варто перетворювати сад на стіну. Дерева мають отримувати достатньо світла з усіх боків. Добре, коли рядки розташовані з півночі на південь, тоді сонце рівномірно освітлює крони. Догляд за компактними деревами не надто складний, але вимагає регулярності. Поливати краще частіше, але невеликими порціями, щоб земля була вологою, але не заболоченою. Добре працює крапельний полив або просто пляшка з маленьким отвором біля кореня, щоб вода надходила повільно. Раз-два на рік варто вносити органіку, перегній чи компост, а також мінеральні підживлення з калієм і фосфором для кращого плодоносіння. Навесні обов'язково проводять обрізку для карликових, формуючу, щоб не загущувалася крона, а для колоновидних – лише легке прищипування пагонів, що відходять убік. Не менш важливо стежити за шкідниками та хворобами. Через невеликий розмір дерева легко оглянути кожну гілку і вчасно побачити проблему. Народний метод – обприскування настоями часнику, тютюну чи золи, що допомагає проти попелиці й кліщів. Хімічні засоби теж можна застосовувати, але помірно, бажано у ранні весняні строки до розпускання бруньок. Для профілактики грибкових хвороб варто не допускати надмірної вологи біля кореня і видаляти опале листя восени. Ще одна порада – не поспішати з великими врожаями у перші роки. Молоде дерево треба дати зміцніти. У перший рік після посадки краще видалити більшість квіток, залишивши кілька штук для перевірки сорту. Це допоможе кореневій системі укріпитись і дасть можливість у наступні роки отримати справді якісний урожай. І не варто забувати про мульчування. Шар трави, соломи або тирси навколо стовбура збереже вологу і захистить коріння від перегріву влітку та промерзання взимку. Таким чином, правильний вибір саджанця, догляд і увага до дрібниць – це головні складові успіху при вирощуванні карликових і колоновидних дерев.
Якщо все зробити з розумом, навіть невелика ділянка перетвориться на квітучий доглянутий сад, який приносить радість і користь родині. Головне – не поспішати, дати кожному деревцю своє місце, полив, турботу, і воно віддячить сторицею. У кожному селі можна знайти людей, які вже випробували на власному досвіді нові способи вирощування дерев. Хтось посадив кілька карликових яблунь біля паркану і тепер збирає повні кошики плодів, а хтось вивів справжній колоновидний сад уздовж стежки до хати. Такі історії завжди викликають інтерес, бо вони живі, реальні, без прикрас. І саме в них найкраще видно, як старі традиції поєднуються з новими можливостями. У селі Ковалівці, наприклад, старенька господиня Ганна Василівна ще кілька років тому мала старі яблуні, що затіняли весь двір. З кожним роком плоди ставали дрібніші, а обрізати дерева було все важче. Вона вирішила спиляти старі дерева і посадити на їхньому місці чотири карликові яблуні різних сортів – літній, осінній, зимовий і пізній. Через три роки вони вже рясно вродили, а збирати яблука можна було просто стоячи на землі. «Тепер мені не треба ні драбини, ні сусіда кликати», – сміється вона. Сама обійшла, обтрусила, і всі яблука в кошику. Її приклад показує, що навіть без великої сили і помічників можна доглядати сад і мати гарний урожай. Є й інші історії. Наприклад, молоді господарі, які переїхали з міста на село. Вони купили невеличку ділянку і хотіли посадити щось гарне біля будинку, щоб і користь, і краса. Вибрали колоновидні яблуні, бо почули, що вони не розростаються і дають урожай уже на другий рік. Тепер уздовж доріжки до хати стоїть ряд струнких деревців, які навесні вкриваються білим цвітом, а восени рясніють червоними яблуками. Гості завжди дивуються, наче живий паркан із яблук. І це справді так. Декоративно і практично водночас. Наші діди і бабусі колись теж мали свої способи робити дерева нижчими. Якщо дерево росло занадто високо, вони могли пригнути гілку, підперти кілком або навіть частково підрізати корінь лопатою. Це були народні методи стримування росту, не наукові, але дієві. Тепер замість таких хитрощів садівники використовують підщепи і спеціальні форми, проте суть лишилася та сама. Дерево має бути зручним у догляді. Старі садівники казали, дерево має служити людині, а не людина дереву. І ця мудрість сьогодні як ніколи актуальна.
Є й ті, хто намагається поєднати старе з новим. Наприклад, дехто робить так: садить карликову яблуню, а біля неї кущ калини чи смородини. Земля не пустує, урожай подвійний. Деякі господарі навіть формують колоновидні дерева самотужки, вирізаючи всі бічні гілки і залишаючи лише центральний пагін. Це не завжди дає ідеальний результат, але дозволяє спробувати щось нове без великих витрат. Щодо урожаю, то результати вражають. Один господар із Тернопільщини розповідав, що його колоновидна яблуня дає до п'ятнадцяти кілограмів яблук, хоч займає менше квадратного метра. Поруч росте грушка на карликовій підщепі, яка приносить стабільно по десять-дванадцять кілограмів плодів щороку. І все під рукою, кра, каже він. Не треба лазити по драбині, не треба бігати з відром. Та й обробити невисокі дерева легше, кілька оприскувань і достатньо. Серед народних порад варто згадати ще кілька перевірених. Наприклад, наші предки часто садили дерева навесні, коли земля ще волога, щоб коріння краще прийнялося. Так і з компактними деревами весняна посадка найнадійніша. А ще казали: посади дерево там, де тобі самому затишно стояти. Тобто не на протязі, не у низині, не під дахом, де зривається вода. Ці прості правила працюють і тепер. Багато хто помічає, що сучасні карликові сорти мають ще одну перевагу – вони швидше відновлюються після обрізки чи обмерзання. Якщо верхівка підмерзла, дерево просто пускає новий пагін і продовжує рости. У старих високих дерев такої гнучкості не було. Пошкодження часто означало втрату всього врожаю. Тож навіть у нашому непередбачуваному кліматі компактні дерева виявляються витривалими. У селі говорять: не земля велика, а розумний господар. І справді, сьогодні навіть невелика ділянка може стати плодючою, якщо підходити до справи з головою. Раніше люди вважали, що без гектарів саду не буде користі, а тепер бачать, що кілька правильно підібраних дерев дають більше врожаю і менше клопоту. В одному подвір'ї можна мати яблука, груші, сливи, персики, і все це компактно, доглянуто, зручно. Цікаво, що в багатьох селах тепер навіть обмінюються саджанцями компактних сортів, як колись обмінювались насінням огірків чи квасолі. Люди діляться досвідом, радять, які дерева краще родять, які краще переносять морози.
Це справжнє народне садівництво нового часу, не книжкове, а життєве. Бо найкраща порада – та, що пройшла через руки, через землю, через власний двір. І тому досвід тих, хто вже виростив свої компактні дерева, найцінніший орієнтир для всіх, хто тільки починає. Підсумовуючи все сказане, можна сміливо стверджувати, що карликові та колоновидні дерева стали справжнім відкриттям для сучасного сільського господарства, особливо для невеликих подвір'їв і присадибних ділянок. Вони дають можливість кожному господарю створити свій маленький, але продуктивний сад, який не потребує великих затрат праці і часу. Головне – підійти до справи з розумом, не поспішати, враховувати особливості ґрунту, клімату та власних можливостей. Усе решта – справа догляду, терпіння і любові до землі, бо ж, як кажуть у народі, хто деревце посадить, той і тінь, і плід матиме. Переваг у таких дерев безліч. Вони зручні у догляді, не потрібно лазити по драбинах, легко обприскувати й обрізати, навіть старші люди можуть без труднощів збирати врожай. Крім того, ці дерева починають плодоносити набагато раніше, ніж звичайні, а це означає, що вкладена праця швидше приносить результат. В умовах сучасного села, коли кожен клаптик землі має цінність, можливість отримати багато плодів із маленької площі – справжній дарунок. І якщо раніше садівництво здавалося заняттям для тих, хто має великі ділянки, то тепер навіть кілька соток можуть давати стабільний урожай. Важливо лише пам'ятати про основні правила догляду. Компактні дерева потребують регулярного поливу, особливо влітку, коли земля швидко пересихає. Поливати краще рідше, але рясно, щоб вода проходила глибше до коріння. Добре допомагає мульчування, воно зберігає вологу і запобігає росту бур'янів. Підживлення слід робити кілька разів за сезон. Навесні азотні добрива для росту, влітку калій і фосфор для формування плодів, а восени трохи компосту або перегною, щоб дерево добре перезимувало. Усі ці дії прості, але саме вони визначають, яким буде наступний урожай. Щодо обрізки, то це ціла наука, але нічого складного в ній немає. Для карликових дерев важливо формувати крону з перших років, видаляти гілки, що ростуть усередину, або ті, що перехрещуються. Колоновидні ж майже не потребують обрізання, головне не допустити появи бокових пагонів, які можуть розвалити форму. І ще одна порада, якої дотримуються досвідчені господарі. Обрізку краще робити навесні, коли бруньки ще не розпустилися, тоді дерево легше відновлюється. Якщо зріз зроблено правильно, на місці старої гілки швидко з'являються молоді плодові пагони.
Не варто забувати і про зимовий догляд. Молоді дерева, особливо на карликових підщепах, краще вкривати на зиму. Для цього можна використати солому, ялинове гілля або навіть просто мішковину. Це допоможе захистити коріння від морозу та перепадів температури. А щоб гризуни не пошкодили стовбури, їх обмотують спеціальною сіткою або пластиковими пляшками з прорізами. Ці прості заходи можуть врятувати дерево від великої шкоди. Ще один важливий момент – оновлення саду. Карликові та колоновидні дерева, як правило, не живуть так довго, як звичайні, у середньому десять-п'ятнадцять років. Але це не мінус, а скоріше природна особливість. Зате вони швидко ростуть і рано плодоносять, тому можна поступово оновлювати сад, замінюючи старі дерева новими. Таким чином, урожай не припиняється, а сад завжди залишається доглянутим і молодим. У народі навіть кажуть: краще молодий сад, ніж старий пень, і це повністю стосується компактних дерев. Є ще одна користь від таких насаджень – вони створюють порядок і гармонію на подвір'ї. Коли дерева ростуть рівними рядками, коли між ними можна пройти, покосити траву, посадити квіти, тоді двір набуває зовсім іншого вигляду. Це не просто господарство, а частина краси, якої нам часто бракує в повсякденному житті. Багато людей, посадивши кілька компактних дерев, кажуть, що двір ожив, стало затишніше, чистіше, приємніше вийти на двір уранці. І, звісно, не можна забувати про головне – про радість від плодів своєї праці. Коли восени зриваєш із гілки наливне яблуко, вирощене власноруч, то відчуваєш справжнє задоволення. Це не те саме, що купити в магазині. Тут і праця, і терпіння, і любов, і кожен плід як нагорода за старання. У цьому і полягає головний сенс компактного саду. Він не просто годує, а додає душевного спокою, дає відчуття зв'язку з землею, продовжує традицію наших предків, але в сучасній, зручній формі. Тож варто сказати прямо: карликові та колоновидні дерева – це не тимчасова мода, а справжня майбутня основа для приватних садів. Вони підходять для будь-якого господаря, молодого чи старшого, досвідченого чи початківця. Їх легко доглядати, вони швидко радують урожаєм і чудово вписуються навіть у найменшу ділянку. Головне – не боятися починати, не чекати кращих умов, бо земля любить діло, а не відкладання. Посадивши хоча б кілька компактних дерев, ви вже зробите крок до свого власного затишного і родючого куточка, який служитиме і вам, і вашим дітям.
І наостанок, як кажуть у селі, посади дерево, полий його, доглянь, і воно тебе нагодує. У цій простій істині криється вся мудрість сільського життя, бо кожен сад – це маленький світ, де поєднується людська праця, природа і час. І нехай цей світ буде компактним, але справжнім, щирим і плодоносним, як добра людська душа, що любить землю і, і вміє дбати про неї.